Як вписати графічний елемент в іменний номер?
Тільки через адміністратора Т С Ц. Тут залишаємо десять сантиметрів і вписуємо шість символів. По-іншому ніяк. Але ось така державна символіка заборонена.
Пробіли в І Н З. Так дозволено чи ні?
Серійний номер в техпаспорті вписаний так само, немає пробілів. Ось його роблять для кращої видимості. Так само і на Н З. Пробілів в техпаспорті нема, але на Н З можна зробити.
Купив тачку по техпаспорту, власника немає, номери загубив. Чи можу без власника замінити номери?
Для дубліката нам потрібно фото техпаспорта. Фото власника не потрібно. Але у вас, пацани, походу, розпил.
Що потрібно, щоб замовити іменні номери?
Шо шо? Паспорт, техпаспорт і два Володимира Вернадських.
Іменні на мото. Це взагалі можливо?
Звісно, можливо, але саме головне, щоб цей мотик був на тобі і офіційно оформлений, бо всі ви катаєтесь на ось таких транзитах. Підготуйся до мотосезону, оформи собі номерочок за днів сорок і якраз будеш самим модним.